Євген Стриж першим номер на спині у команди «Грифон». У воротах Байдак Ігор, у нього двадцять шостий. Пинич, нове обличчя в складі «Грифону», матиме двадцять другий номер. Добровольський Михайло під п'ятим, Станіслав Донцул тринадцятий, капітан команди Володимир Забродський. Якесь пошкодження, але вже оговтався Віктор Федосюк, і хоч розпочинає з лави для запасних, але замість Євгенія Мельника точно з'явиться тим часом. І так. Науменко, передача на Євгена Зайця. Заєць, довгий пас, Олексій Проскурін проти нього, Самбурський швидший. Самбурський з м'ячем. Євген Заєць, пас на Науменко, Науменко. Ось це так середина зустріч першого тайму. І гравці Грифону. З м'ячем удар від Євгена Малика. Клим Приходько. Андрій Ключик. Ключик на Науменка, якому не дуже зручно було віддати. І зараз ворота порожні, Проскурін забиває пресинг, приносить свої плоди. Андрій Ключик віддав не дуже зручний пас на Артема. Не вдалося, ви знаєте, поки що, поки що один Малик, який розташовується в центрі поля, переграє центр, та ще й вибігає в атаку. Малик, удар, Стрижок. В розріз не проходить. Дана передача, Косиков, двадцятка. Команди пас на Мельника, Мельник, вихід на побачення з голкіпером, Стриж, і вдруг. Довго передачу, Ільченко, Морозенко, Морозенко пробиває. Добір зараз Ільченко, але через м'яч спіткнувся Ільченко, Донцол, Донцол, дванадцять з-під опіки Клима Приходько, Станіслав Донцол, і пробив ближній кут. Крізь двох Захаров, та ще й м'яч грів Володимир Забродський. Не встиг Володимир Анатолійович зараз продовжити атаку. Ільченко пропустив простріл. І вже зустрічі. Проскурін. Довга передача. Мельник. Геній Мельник скинув на Малика. Малик! Заєць! Агард у сімох дограватиме увесь другий тайм. І їм ще й треба відігруватися, їм треба забивати принаймні один м'яч. Були взяти так званий реванш, ба більше їх на одного гравця більше, але давайте про все Згодом про все так по ходу зустрічі. Нагадаю вам спочатку всі сто, ще й сьогодні немає основного центрального захисника Владислава Калюжного. Ільченко підкаті, але Донсон проходить, Захаров удар, Стриж, ну просто розстрілює зараз. Шук ризиковано, але дуже дотепно. Віддав пас, та й Стриж сам помилився, Захаров. Двох гравців Агарту у штрафній площадці, і ніхто не добігає, ані Сок. Консо так поклав рука на Євгена Морозенка, Самбурський. Волошин, Волошин, Самбурський, вибрав м'яч, така три в два, Мохначук, зараз Мохначук намагається перекинути удар головою, забиває, забиває, і червона картка в рівні. Овчинніков, Сокол, Сокол, зміщення в центральну зону, Сокол і на Морозенка, Морозенко, удар, Ігор Байда. Проскурін втрьох поблизу м'яча, два гравці в стінці. Це Клим Приходько та Євген Морозенко. Малик. Малик розбігається. Малик удар ледве після рикошету. Волошин. Волошин і подача на дальню Проскуріна. Ось, це так удар. Зграв Артем Науменко. Сокол, Сокол. Хороша атака. Є Самбурський. Самбурський в штрафній площадці. Самбурський прострілює Байдака. Добиває. Жовта картка для нього. Який, до речі, до речі, в другому таймі вже вдруге так за руку тримав суперника якого тижня. Хороший поєдинок, бойовий поєдинок Грифон видав проти Агарту.